Реєстрацію на зовнішнє незалежне оцінювання продовжили. Незважаючи на те, що офіційно прийом заявок від абітурієнтів завершився двадцять восьмого лютого, ця процедура триває. Тим, хто зробив помилку в документах або хоче поміняти дисципліни, за якими буде здавати тести і вступати до вузу, чи запізнився з реєстрацією, Український центр оцінювання якості освіти дав час до двадцятого березня. Нагадаємо, саме тестування буде проходити з другого по двадцять четверте червня. Тему продовжує Олена Бучацька, їй слово.
Реєстрацію на зовнішнє незалежне оцінювання продовжено до двадцятого березня. Наразі йде підготовка до пробного тестування. Воно пройде другого та дев'ятого квітня. За словами фахівців, процедура його проведення буде максимально наближена до реального іспиту. Освітяни закликають не купувати збірники питань із З Н О. В цьому році Міністерство освіти випустить нові тестові завдання. Їх поки що немає.
Робиться на вміння дитини застосувати свої знання на практиці, тобто практичне застосування своїх знань. От ця частка буде домінувати в тестових зошитах.
Навчальний рік для учнів першого-десятих класів цьогоріч закінчиться двадцять шостого травня, а для одинадцятикласників раніше. З двадцятого по двадцять шосте у них уже пройде державна підсумкова атестація. З першого липня по перше серпня у вишах триватиме прийом документів. Подавати їх можна і через інтернет. Абітурієнту обов'язково прийде повідомлення, що приймальна комісія прийняла їх.
Ті, хто стали призерами третього-четвертого рівнів всеукраїнських учнівських олімпіад, можуть не складати державні підсумкові атестації. Їм буде виставлена оцінка дванадцять балів, відповідно, за в атестат або свідоцтво за підсумками олімпіади. Випускники шкіл, які склали міжнародні екзамени з англійської іноземної мови, ну TOEFL, наприклад, так, вони теж можуть цей сертифікат представити, відповідно, теж буде виставлено дванадцять балів.
Ті, хто закінчив школу до дві тисячі сьомого року, мають вибір – або пройти З Н О, або скласти іспит у виші. Інші ж можуть представити результати тестів. Вони будуть конкурентноспроможними з цьогорічними. Люди, які за станом здоров'я не з'являться на тестування, зможуть його перескласти у інший визначений день. Головне – принести довідку від лікаря.